У нас сьогодні на оновлення всіма народний улюбленець, напевно, найкращий автомобіль у своєму бюджеті Hyundai Tucson двохлітровий повноприводний на коробочці автомат. Автомобіль у нас іде правильно в чорному кольорі, на новій гумі. Автомобіля йде повний привід А В Д. Якщо ми з вами відкриваємо салон, то також у нас все досить непогано. Із ключових особливостей можна виділити дуже ідеальний білий текстильовий салон. По комплектації у нас іде повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, е, звісно, автомат, надійний гідротрансформатор, кондиціонер, все автомобіля працює, тому що це дійсно надійний автомобіль. Також по задньому ряду сидінь тут у нас ідеальніше доглянутий стан. Як ви бачите, багато речей лежить, тому що в цей автомобіль багато чого влазить. Ідеальніші сидіння, рівний пол, дуже все зручно, все зроблено практично для людей. Тому автомобіль цей, в принципі, за свої кошти, напевно, один із кращих, що можна тільки вибрати. Тому приїжджайте до нас, оглядайте цей автомобіль, це достойніший варіант. Катайтесь, і я впевнений, ви залишитесь довольні.